Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як працювати із негативними думками. Прості кроки, які можуть допомогти. Перше. Контроль та планування. Не завжди ситуації залежать від людини, тому краще зосереджуватися на тих діях, які ви в силах контролювати. Плануйте повсякденні справи, дотримуйтеся розкладу і робіть маленькі кроки для досягнення своїх цілей. Друге. Інформаційна гігієна. Намагайтесь обмежити споживання новин, які посилюють тривогу або стрес. Третє. Хобі та ресурсні активності. Рекомендуємо зосередитися на тому, що надає вам позитивні емоції, наприклад, улюблене хобі або спорт. Четверте. Соціальна взаємодія. Не забувайте про важливість підтримки близьких та друзів. П'яте. Позитивне мислення. Наприкінці кожного дня зосередьтеся на позитивних моментах і визначте речі, за які ви вдячні. Створення позитивного настрою допомагає зберегти внутрішню гармонію і збалансувати емоції. Для цього можна завести щоденник вдячності або записувати думки у телефон. Думки та емоції взаємодіють між собою, утворюючи складний ланцюжок впливу на наше життя. Розуміння цього процесу допомагає краще контролювати реакції та досягати бажаних результатів у різних сферах життя. Дякую вам за увагу!